Доброго дня! Мене звати Юлія Тичківська, я виконавча директорка Аспен Інституту Київ. У цьому відео я відповім на найпоширеніші запитання стосовно того, як формується група на наші семінари. Почну з того, що одна з основ нашої методології, яка перевірена десятиліттями, це різноманіття. Коли ти спілкуєшся виключно з однодумцями, не розумієш, що відчувають та думають решта людей, то ти не можеш вийти за межі своєї бульбашки. А вихід за її межі і дає можливість краще зрозуміти себе, зрозуміти інших та світ, стати сильнішим та мати більше інструментів, щоб діяти на спільне благо. Тому для нас так важливо збирати за одним столом лідерів, які представляють різні сфери, мають різний досвід та різні, а деколи і відмінні думки. А тепер, як і обіцяла, до запитань. Місія Аспен Інституту Київ полягає в трьох важливих елементах. Ми намагаємося сприяти творенню і становленню ціннісно орієнтованого лідерства. Ми докладаємося до розвитку культури діалогу, а також будуємо платформу для обміну ідеями. Аспен-семінари, лідерські Аспен-семінари є осердям діяльності Аспен Інституту глобально. Кожен Аспен-семінар дає учасникам можливість переосмислити свої власні цінності, допомагає через тексти класичних та сучасних філософів краще зрозуміти себе. Діалог, який формується в групі, дає можливість практикувати навик цивільності, навик громадськості. Діалог відкриває абсолютно новий метод, новий інструмент до ведення розмови і пошуку порозуміння. Аспен-семінар дає можливість побудови спільноти, побудови якісних стосунків з людьми, з якими часто в реальному світі ви б ніколи не зустрілись. Рішення про участь тієї чи іншої людини у семінарі не приймається кимось одноосібно. Для кожного відбору ми формуємо незалежне журі. Як правило, до журі входять випускники попередніх семінарів та програм Аспен Інституту Київ. Журі оцінює кандидатів у два етапи. Спочатку аналізує заявки, а потім проводить співбесіди. Крім того, враховуючи рекомендації. Детальніше про заповнення заявки на семінар ми розповімо у інших відео.
Важливо розуміти, що проходження семінару не означає, що людина пройшла якийсь відбір якості і стала хорошим лідером. Ми не даємо ярликів і точно не можемо відповідати за дії тих чи інших людей. Ціль семінару – дати змогу лідерам переосмислити свої цінності, щоб в житті приймати більш відповідальні рішення. Всі учасники семінарів мають змогу стати членами спільноти. Водночас ми розробили критерії, в яких ситуаціях член спільноти може бути виключеним. Наприклад, через людину ненависницьку позицію або створення загрози національній безпеці України. Важливо розуміти, що журі не може перевірити бекграунд кожного кандидата від початку і до кінця. Також ми не верифікуємо освіту та інші дипломи кандидатів. Апліканти самі відповідають і засвідчують те, що дані в анкеті є правдивими. Особливість Аспен семінарів, як і будь-яких інших подій Аспен Інституту Київ, це те, що це не зустріч однодумців. Навпаки, ми хочемо, щоб різні люди почули думки одне одного, зрозуміли, що є інші точки зору, прийшли до порозуміння. Ця різність поглядів та досвідів і дозволяє досягти трансформаційного ефекту після проходження Аспен семінарів. Це також те, що дає розуміння різноманітності нашої країни. Це те, що зшиває нас зсередини. Також ми проводимо короткі семінари, так звані діалоги стейкхолдерів. Такі події не передбачають статус випускника і не дають можливості долучитись до Аспен спільноти. На таких подіях нам вкрай важливо почути позиції максимально різних людей, які представляють різні групи в суспільстві. Те, що ви не пройшли на семінар, не значить, що ви поганий лідер, чи що у вас недостатній досвід, чи що ви недостойні взяти у ньому участь. Щоб діалог був продуктивним, щоб учасники могли подивитися на звичні речі з інших, з різних перспектив, щоб сталася вже згадана трансформація, група формується за рядом критеріїв – віковим, гендерним, регіональним, професійним та рядом інших критеріїв. На семінари є доволі високий конкурс, і журі не може взяти, наприклад, 5 народних депутатів або 7 CEO підприємств з Києва одночасно. Адже у семінарській групі лише 24 місця. Іноді конкурс на місце на семінарі до 35 людей на місце. Тому важливо розуміти, що доля вдачі також грає свою роль. Іноді знані люди можуть не пройти на семінар з першого разу. Тому важливо не опускати руки і, як ми в команді говоримо, дещо почекати, але знайти саме вашу групу.
В першу чергу наші семінари, вони для лідерів, для тих, хто творить вплив, веде за собою інших і прагне більшого, прагне творити позитивні зміни. Повертаючись до критеріїв, перший з них – це професійний. Важливо, щоб за столом зібрались впливові представники різних галузей – бізнесу, політики, державного управління, культури та мистецтва, освіти, медіа, громадського та військового і ветеранського секторів тощо. Регіональний критерій. Ми завжди пробуємо залучати учасників не лише з Києва, де концентрація впливових лідерів є найвищою. Нам важливо мати широку представленість різних регіонів, різних міст та містечок України. Критерій гендерний є не менш важливим. Ми прагнемо, щоб в нас за столом семінарів було як мінімум половина жінок і половина чоловіків. Ми також балансуємо наші групи за віковим критерієм. Ми прагнемо, щоб учасники представляли різні вікові групи. Різність думок та позицій теж є для нас пріоритетною. Як я вже казала, ми не хочемо збирати за столом однодумців. Також важливо враховувати, що журі, крім іншого, оцінює соціальний вплив учасників на свої команди, спільноти, на суспільство. Ми прагнемо, щоб учасник або учасниця масштабували отриманий досвід та несли його в ширший контекст. Друзі, ми розуміємо, що запит за заявками на наші семінари перевищує суттєво нашу спроможність, але ми багато працюємо, щоб створювати нові можливості залучення, аби кожен змотивований аплікант зміг долучитися до нашої діяльності та до Аспен спільноти. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, чи є якісь аспекти нашої діяльності, які потребують пояснення чи більшого відкриття, будь ласка, дайте нам знати, прокоментуйте це відео.